Людмила, доброго дня.
Добрий день.
У мене є до тебе е, декілька питань. А, от в нас була зустріч в Бидгощі, це в Польщі пройшло, і це був захід, на якому ми з тобою познайомилися. А, що ти можеш сказати про цей захід? Наскільки він був важливий для українців, які знаходяться за кордоном?
Ну, для мене насамперед це був важливий захід, тим, що я могла поспілкуватися із українцями. Тобто всі ми тут працюємо, якось знаходимо е, такі середовища для е, існування, а тут е, був захід для душі, тобто для своїх коріння, свого пам'ятаємо, згадуємо, і така дуже тепла була зустріч, на яку хочеться прийти ще раз.
А як ти думаєш, чи важливо робити такі зустрічі для людей, які знаходяться за кордоном?
Звичайно. По-перше, відчуваєш себе як вдома, бо ми всі сумуємо за нашою рідною ненькою Україною. По-друге, на такому заході, де ти нас пригостила такими смачними стравами, то такий, знаєш, ну, відгук, як з дитинства. І е, ну, на рахунок емоцій, емоції дуже класні такі сплинули і радість отримали. Дякую.
Це дуже приємно. І скажи, будь ласка, чи важливо зараз, от ти зараз знаходишся за кордоном вже на поч-, з початку війни, я так зрозуміла, так? Поїхала туди з родиною. Чи важливо, наскільки там важливо зараз підтримувати оці українські коріння і традиції там?
Ну, дивись, Наталі, як людина, як дерево без коріння не може бути, так і наші українські традиції – це наше коріння. Коли ми пам'ятаємо, навчаємо цих традиціях своїх доньок, сино, синів і всіх, то ну, доти буде жити українська душа. І ми українці.
Ну, і скажи, важливо, наскільки, що отримали люди після цієї зустрічі? От ти була всередині, ти бачила це, як, що ти відчувала?
Я не тільки була всередині, ти поїхала, я тут залишилася і спілкуюся з ними, зустрічаюся.
Так.
І такі відгуки дуже теплі. Люди хочуть ще таких зустрічей, приходять із задоволенням і запитують, коли будуть нас-, коли буде наступна зустріч. То запрошуємо ще, приїжджай.
Коли буде нас... Ага. Дякую дуже, тому що е, багато зараз дійсно людей, які знаходяться за кордоном, і для нас важливо тримати цей зв'язок. Дякую за такі короткі, змістовні е, відповіді.